Трійка була додатньою, тому тут вона стане зі знаком мінус. Пам'ятаємо про цей нюанс. І це означає, що ікси не можуть бути мінус трійками, а точніше тільки одне значення.
Кривий Ріг. Через загрозу ракетного обстрілу Марія Драмарецька викладає математику в укритті. Її слухачі восьмий А, в них вона ще й класна керівниця.
Які вже є хвостики, які треба доздавати? Біологія вже все номер один. Да. Оце зразу видно, людина не збиралася в природничий напрямок, да? А в Борі там вже все зроблено.
Попри те, що математика наука не з простих, діти запевняють, усе зрозуміло.
Марія Геннадівна, мені подобаються у неї уроки, вона дуже гарно розповідає тему, все зрозуміло, не нудно, цікаво слухати.
Мій уровень математики був дуже низький, доки я не прийшов в ліцей, а зараз більш-менш я щось розумію.
Марія зізнається, спочатку теж не розуміла математику.
Десь в районі сьомого-восьмого класу у мене навіть сім балів стояли. Тому математика – це не те, з чим я народилася.
Але змінився вчитель, він зміг пояснити предмет так, що стало цікаво вчитись. Та аж так, що Марія вступила на фізмат до місцевого педагогічного університету.
R дорівнює шість помножити на один мінус косинус фі. Розташуємо кардіоїду в декартовій системі координат.
Вже в магістратурі Марія почала викладати у Криворізькому центральному міському ліцеї. Тут вона вже сім років. Певна, набутий досвід допоміг отримати у дві тисячі двадцять першому звання «Вчитель року».
Випускників Марії Геннадіївни двоє учнів у дві тисячі двадцять третьому році отримали найвищий бал з математики – це двісті балів. Досить продуктивний педагог, педагог-новатор, який підбирає і знаходить досить цікаві і новітні технології.
Марія каже, чарівної пігулки в опануванні математики, як і будь-якої іншої науки, немає, але все ж ділиться своїми секретами.
Я думаю, що багато я витягую саме на собі, на особистості, коли ти намагаєшся їх підтримати емоційно, щоб було не все так тяжко і важко, десь з гумором підходити. Але в деяких темах вдається показати прям супер практичне спрямування математики.
Окрім учнів ліцею, Марія навчає десятки тисяч глядачів телепроєкту «Матемаша» на одинадцятому каналі. Вже незабаром стартує новий сезон. Ми привідкриємо залаштунки, розпитаємо ведучу про її захоплення та покажемо один день з життя найкращої вчительки математики регіону. Не пропустіть сюжет вже наступного тижня. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Здоров'я.